Зеленого Зікра немає в дорозі, а ось білий і чорний ще є, можна бронювати. Максимальна комплектація, 100 кВт, акумулятор потрійний літієвий Кілін. Адаптивна плюс пневматична підвіска. О, дивіться, цікаво, тут Michelin. А на якихось машинах буває Continental. О, а тут уже бачу контакт 7. Уже інша резина. Цікаво, чому ж так? 100 батарейка, повний привід, пневма. 646 кінських сил. Білий і чорний є. О, це цікавий екземпляр. Денза. Не знаю, чия це машина. Заглянемо. Новенька чи з пробігом? Новенька, 27 кілометрів. Прикольно, дивіться, скільки тут екранів. А потолок який класний. Ну, бомба. Тут також, по ідеї, є пневмопідвіска чи немає? Є, да, це максимальна комплектація. Але повертаємося назад до Зікра. Бо Зікр в дорозі є білі, чорні, можна ще бронювати. Так, ціни в Телеграм немає, щоб показати чорного. Це Леопард.